Оголосив, що кворум є.
Шановні колеги, у нас е, з присутніх депутатів, членів за- е, бюджетної комісії Ошека Євген Павлович, Колибільник Тетяна Миколаївна, Середник Валентина Миколаївна, Сіров, Цись відсутні. Е, Кворум у нас є, прошу проголосувати за відкриття е, засідання нашої комісії. Дякую одноголосно. На нашу комісію винесено три питання. Перше – про підсумки виконання бюджету Миргородської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Скляр Сергій Миколайович, начальник фінансового управління.
Шановні депутати, за дев'ять місяців поточного року бюджет громади з урахуванням міжбюджетних трансфертів отримав п'ятсот сімдесят одна ціла одна десята мільйона гривень. Це дев'яносто п'ять відсотків до плану. До загального фонду надійшло без урахування міжбюджетних трансфертів триста вісімдесят вісім цілих вісім десятих мільйона гривень, сім цілих одна десята мільйона гривень перевиконання або сто одна ціла дев'ять десятих відсотка. До спецфонду також без зарахування офіційних трансфертів надійшло <clears throat> майже тридцять сім мільйонів гривень. По офіційних трансфертах надходження склали сто сорок п'ять цілих три десятих мільйона гривень. Залишається у нас базовим наповненням, джерело наповнення бюджету основне – це П Д Ф О. Його частка в структурі за дев'ять місяців склала майже п'ятдесят один відсоток. В абсолютних величинах отримали сто дев'яносто сім цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Єдиного податку шістдесят одна ціла три десятих мільйона, плати за землю п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих, акцизного податку в цілому тридцять сім цілих шість десятих, <clears throat> податок на нерухоме майно двадцять п'ять цілих три десятих мільйона, інші податкові і неподаткові надходження чотири з половиною мільйона гривень. А також плата за надання адмінпослуг дві цілих п'ять десятих мільйона і рента вісімсот вісімдесят три тисячі гривень. Спеціальний фонд, в основному надходження до нього це за рахунок власних надходжень бюджетних установ, майже тридцять сім мільйонів гривень, тридцять п'ять цілих шість десятих. Надходження до цільового сімсот сорок п'ять тисяч, до бюджету розвитку надійшло сто тридцять сім цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Екологічного податку надійшло триста тридцять вісім тисяч гривень, інших надходжень сто сім тисяч гривень. За дев'ять місяців <clears throat> Поточного року місцевих податків і зборів в ціро- в цілому надійшло сто сорок п'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Це тридцять сім з половиною відсотків в структурі загального фонду. Е, Зокрема, е, збір за місця для паркування десять тисяч, транспортного податку двадцять чотири з половиною, туристичного збору триста шістнадцять з половиною, податку на нерухоме майно двадцять п'ять цілих три десятих мільйона, плати за землю п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих і єдиного податку шістдесят одна ціла три десятих мільйона гривень. Е, Офіційні трансферти <clears throat> надходили з різних бюджетів, зокрема з державного отримали сто два цілих шість десятих мільйона гривень, з обласного бюджету вісім цілих вісім десятих, з бюджетів інших територіальних громад п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень. Видаткова частина бюджету освоєна е, майже на вісімдесят відсотків, е, або п'ятсот сорок чотири цілих і майже три десятих мільйона гривень було витрачено. Е, В тому числі по загальному фонду чотириста п'ятдесят чотири цілих чотири десятих мільйона, е, по спеціальному вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих мільйона гривень. Е, В розрізі <clears throat> галузей бюджетної сфери обсяг видатків на- наступний по загальному фонду. Е, По освіті двісті двадцять п'ять цілих чотири десятих мільйона гривень освоєно, органи місцевого самоврядування п'ятдесят шість мільйонів, охорона здоров'я двадцять два цілих шість десятих, соціальний захист тридцять чотири цілих сім десятих мільйона гривень, культура і мистецтво сімнадцять цілих дев'ять десятих, а також фізкультура і спорт шість цілих дві десятих мільйона, Ж К Х сорок дев'ять цілих шість десятих, інші е, <clears throat> витрати сорок одна ціла вісім десятих, які не входять га- за галузевим принципом. На фінансування першочергових та захищених статей було спрямовано майже шістдесят два відсотки в цілому <clears throat> всіх видатків по бюджету, зокрема, е, в абсолютних величинах це майже триста тридцять сім мільйонів гривень. Е, На заробітну плату було спрямовано в цілому по бюджету двісті вісімдесят три цілих три десятих мільйона, продукти харчування з медикаментами шістнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв по бюджетній сфері двадцять дві цілих п'ять десятих мільйона гривень. І виплати населенню е, матеріальної допомоги, так би мовити, <clears throat> різним категоріям чотирнадцять цілих дві десятих мільйона гривень. На фінансову підтримку комунальних підприємств було спрямовано шістдесят одна ціла і майже дев'ять десятих мільйона гривень, в тому числі це е, лікарні інтенсивного лікування сім цілих одна десята мільйона, е, центр П М С Д шість цілих чотири десятих мільйона гривень, тепловодсервіс сімнадцять цілих чотири десятих, спецкомунтранс двадцять сім мільйонів, міська телестудія «Миргород» три цілих сім десятих мільйона і місцева пожежна охорона сто п'ятдесят вісім тисяч. На інші видатки було спрямовано шістдесят дев'ять цілих три десятих мільйона гривень.
В цілому на капітальні видатки за рахунок спеціального фонду було направлено сімдесят шість мільйонів гривень або сорок шість з половиною відсотків до плану, з яких використано на проекти по програмі з відновлення України сім цілих три десятих мільйона гривень на лікарню і по ен ка пе ве у по поліклініці три цілих вісім десятих мільйона гривень. Також з обласного бюджету було довикористано із з екологічного фонду три цілих шість десятих мільйона гривень для тепловодсервісу <clears throat> на роботи і по очисних спорудах. Із загальної суми капітальних видатків за рахунок коштів бюджету розвитку було освоєно тридцять три майже мільйона гривень. Ці кошти були направлені на реконструкцію, капремонт закладів бюджетної сфери одинадцять цілих одна десята мільйона гривень, із них на укриття майже два мільйона гривень. Поповнення статутного капіталу комунальних підприємств одна ціла і майже вісім десятих мільйона гривень. Проведення заходів з тероборони двісті вісімдесят п'ять тисяч, проведення робіт, пов'язаних з капремонтом автомобільних доріг громади одна ціла і майже чотири десятих мільйона, а також реалізація публічного інвестиційного проекту за рахунок державного бюджету чотири цілих одна десята мільйона гривень. Це на компенсацію військовим для отримання жилих приміщень. Також заходи запобігання і ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на очисних спорудах чотириста сорок три тисячі і трансферти з бюджету громади різним бюджетом тринадцять цілих сім десятих мільйона гривень, в тому числі районному бюджету п'ятсот тисяч по програмі е, е, заходів мобілізації, обласному бюджету одна ціла чотири десятих мільйона гривень на е, співфінансування по шкільному автобусу і державному бюджету одинадцять вісімсот на реалізацію програм, знову ж таки пов'язаних із теробороною. У мене все.
Дякую. Е, питання, якщо є. Якщо питань немає, прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? Дякую, одноголосно. Про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят про бюджет Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Скляр Сергій Миколайович.
Пропонуються наступні зміни до бюджету громади поточного року, а саме в цілому дохідна і видаткова частина збільшується на чотири тисячі гривень за рахунок субвенції з Великосорочинської громади для е, Миргородської лікарні інтенсивного лікування.
Е, Також е, основне питання – це перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками. Зокрема, зменшуються витрати е, по управлінню освіти на двісті дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень, е, по оплаті за теплопостачання по дошкільних закладах і по управлінню комунальних ресурсів на один мільйон гривень, е, спрямовуючи ці видатки як головному розпоряднику фінуправлінню, але як субвенція обласному бюджету на співфінансування е, по придбанню шкільного автобуса. У мене все.
Шановні колеги, якщо є питання, немає, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. А про надання згоди на укладення правочинів К П «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів, начальник відділу комунального майна. Прошу.
Даним проектом рішення пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладання значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, всіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконанням, на суми, які забезпечать надання послуг з теплопостачання, водопостачання, водовідведення на опалювальний період двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Дане рішення викликано тим, що у двадцять третьому році було звернення НАК «Нафтогаз України» про надання згоди, це передбачено статтею сімнадцять закону, абзац другий, частина шоста статті сімнадцять Закону України про місцеве самоврядування, там, де передбачено, що якщо сума договору значна і вона перевищує десять відсотків вартості активів комунального підприємства, то е, орган місцевого самоврядування повинен дати згоду на таке, на укладення таких договорів. Це стосується постачання природного газу і електричної енергії на опалювальний період. У двадцять третьому році така вимога НАК «Нафтогазу» була, у двадцять четвертому не було, а в двадцять п'ятому знову звернулися вони з вимогою надання такої згоди. То ми даємо згоду комунальному підприємству на укладення такого правочину.
Шановні колеги, запитання є? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Це всі питання, які були винесені нам на засідання, так що прошу проголосувати за закриття нашого засідання. Хто за? Дякую, одноголосно.